Знаєш, що найважче? Зробити перший крок, але саме він змінює все твоє життя. Ми часто чекаємо ідеального моменту, правильного настрою або того самого завтра. Але правда в тому, що ніколи не буде ідеального часу. Є ти і твоє бажання змінити своє життя вже зараз. Я теж колись стояла на роздоріжжі і е, мала сумніви, страхи, невпевненість в собі, а потім сказала собі: досить жити на повторі. Я хочу більшого, я хочу кращого, я хочу того, чого не мала ніколи. І знаєте що? Життя змінилося з того дня, коли я прийняла рішення. Не коли все стало легким, а коли я вибрала рухатися тільки вперед. І сьогодні хочу сказати це тобі. Ти можеш більше, ти варта більшого, і твій шанс саме зараз. У нашій команді ти отримаєш підтримку, навчання, можливості і результат, який залежить тільки від тебе. Тут немає кращих чи гірших, є лише ті, хто робить перші кроки, хто робить кроки далі, ті, хто говорить собі: я пробую, я не боюся, я не здамся, я починаю і я йду далі. Якщо в тобі вже давно живе бажання змін, то зараз той момент, який ти шукала. Колись мені сказали, є два варіанти: або ти пробуєш і дізнаєшся, або ти не пробуєш і нічого не дізнаєшся. Хочеш мою команду? Напиши мені в приват або перейди за посиланням нижче і зареєструйся.